30 липня – Міжнародний день дружби. Міжнародний день дружби – свято, спрямоване на зміцнення взаємин між людьми. Його відзначають всі – кожна окрема людина і цілі держави. Мета свята – нагадати про важливість дружніх відносин між людьми, цілими культурами, державами і націями. Вчені з Університету Північної Кароліни провели дослідження, в ході якого було встановлено, що люди, які перебувають в хороших дружніх стосунках, менше хворіють і більше відчувають позитивних емоцій. На даний момент з повною відповідальністю і повагою ми можемо стверджувати, що дружба дійсно не має меж. Це унікальні людські взаємини виступають справжнім двигуном толерантності, обміну культурних традицій і досягнень в ім'я миру та розвитку. В цей день ми приєднуємося до привітань на адресу всіх наших друзів. У тяжку годину, у скрутну хвилину, пам'ятаю щастя головне своє. Друзі поруч будуть, мене не забудуть, бо у мене друзі, справжні друзі є.